Путін почав переговори з Віткоффом, який доставив йому проєкт мирної угоди, на умови якої нібито погодилася Україна. Усе, здається, влаштовувало кремлівського диктатора, і він начебто видав указ щодо так званої С В О. Бойові дії нарешті можуть повністю припинитися, а війська відійти на визначені позиції. Проте до того, що запропонували американці, він додав одну єдину умову, яку Україна мусить виконати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Спецпосланець президента С Ш А Стівен Віткофф зустрівся із правителем Ер Еф Володимиром Путіним. Відомо, що це саме російська сторона запросила його на зустріч. Віткофф стверджує, що таким чином обговорення мирного плану С Ш А щодо України прогресує. Далі цитуємо представника Трампа. Ми зближуємо усіх. Сподіваємося, що незабаром ми зможемо оголосити щось хороше. Зараз ми дійшли до земельних угод. Я думаю, що у нас є декілька дуже-дуже хороших ідей щодо цього, і сподіваюся, ми зможемо досягти певного прогресу у цьому, сказав він. Під час зустрічі із російським диктатором Віткофф сказав, що вірить, що Путін піде на угоду, щоб покласти край майже чотирирічній війні в Україні. Віткофф також заявив, що Дональд Трамп залишається зосередженим на мирній угоді між Україною і Росією, і це дуже важлива частина його порядку денного. Загалом же переговори в Москві між представниками С Ш А та російським керівництвом відбулися в атмосфері деякої напруги. Причому жодна зі сторін не мала одностайного бачення фінального тексту угоди. Американська сторона представила оновлений мирний план, який розроблявся при участі С Ш А, європейських партнерів та України, і закликав Росію підписати основні принципи припинення вогню, виведення військ із захоплених територій, гарантії невтручання в майбутньому та механізму міжнародної безпеки для забезпечення довготривалого миру. Віткофф вже підкреслив, що нинішня пропозиція передбачає поетапне припинення бойових дій із узгодженими етапами виведення частини російських військ та деескалація по всій лінії фронту, а також початок роботи над безпековими гарантіями та механізмами моніторингу із залученням західних партнерів. Американська сторона також наголосила на важливості включення положень, що стосуються відновлення інфраструктури і гуманітарної допомоги, ну а також ролі міжнародних організацій у цьому процесі. Однак російська делегація під головуванням Путіна висловила готовність обговорити припинення бойових дій, але традиційно із низкою ключових умов. Найважливіше з них – це визнання російськими саме частину окупованих територій та обмеження зовнішніх гарантій безпеки, які перешкоджали майбутньому розширенню військово-політичних союзів на схід. Москва також заявила про бажання бачити певні економічні поступки чи зняття частини санкційних тягарів, особливо щодо енергетичного сектора. У підсумку сторони погодилися з декількома важливими пунктами. Перше – це продовжити переговорний процес на технічному рівні. Друге – розширити формат консультацій щодо механізмів моніторингу перемир'я, ну а також створити робочі групи для обговорення безпекових гарантій і відновлення постраждалих регіонів. Також було домовлено про обмін початковими списками пропозицій щодо фазового сценарію виведення військ і розгортання міжнародних спостерігачів.
Давайте послухаємо і аналітичну думку від Олега Жданова із цього приводу детальніше.
Виткофф говорит, смотрите, он <laughs> заявил, что россияне сами попросили об этой встрече, и что единственный оставшийся вопрос нерешенный — это вопрос территории. Так он и был нерешенный. После вашингтонских встреч и Майами, встреч в Майами, встречи там у Виткоффа на вилле, везде был один и тот же вопрос нерешенный. Это территориальный. Не, нету, мы не, не собираемся уходить с Донбасса, Россия не хочет без Донбасса, не хочет говорить ни о каких перемириях или, или мирных соглашениях. Вот. И при этом Виткофф говорит, что пути, что на девяносто процентов мирное соглашение готово. Да, оно может быть готово на девяносто девять процентов, но если вопрос территории не решен, то считайте, что это мирное соглашение абсолютно не решено. Никак и никаким образом. Наша делегация тоже, я так понимаю, там пыталась переговариваться с Виткоффом, Кушнером, но, видите, эффект вау произвел Дмитриев. Путин, в принципе, не менял свое мнение, и Лавров это подчеркивает. Там, я так понимаю, противостояние башен Кремля опять начинается, потому что Дмитриев пытается договориться с компромиссами, а Лавров четко стоит на жесткой позиции, никаких уступок Украине быть не может.
Проте прориву у вигляді підписання мирної угоди на саміті в Москві не відбулося. Сторони підтвердили намір продовжити діалог, але зберігали принципові розбіжності щодо статусу окупованих територій, механізмів гарантування безпеки та санкційного пакету щодо Росії. С Ш А зі свого боку закликали Москву до реалістичного підходу, вказавши, що військові дії та ескалація лише ускладнюють можливість домовленостей, і наполягли на скорішому втіленні домовленостей для мирних переговорів, хоча саме формулювання та зміст таких документів також ще потребує додаткового погодження. В підсумку зустріч у Москві лише заявила про готовність обох сторін тримати канал переговорів відкритим, але без результатів, які можна було б назвати проривними. Робота продовжиться на технічних рівнях із залученням західних партнерів. Є ключові елементи мирної ініціативи С Ш А, і вони стануть предметом наступних зустрічей і консультацій. Зазначимо, що раніше Віткофф вже шість разів зустрічався з Путіним. Востаннє такі переговори відбулися у Москві саме третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На них також був присутній Джаред Кушнер. Натомість президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що українські і російські лідери Володимир Зеленський і Володимир Путін наразі перебувають на тому етапі, коли потрібно укласти мирну угоду. І якщо вони цього не зроблять, то вони дурні. Далі цитую. Я вважаю, що вони зараз на тому етапі, коли можуть об'єднатися та укласти угоду. А якщо вони цього не зроблять, то вони дурні. Я знаю, що вони не дурні. Але якщо вони цього не зроблять, то вони дурні. Тож я не хочу нікого ображати, але ви повинні укласти цю угоду. Занадто багато людей гине. Воно того не варте.
Президент С Ш А також нагадав, що врегулював понад вісім воєн, і деякі з них за лічені години. Водночас пожалівся Трамп, що він думав, що українсько-російська війна буде однією із найлегших, але помилився. Також американський лідер зауважив, що між Зеленським і Путіним існує величезна та аномальна ненависть. І це недобре для врегулювання. Але, за словами Трампа, переговорна делегація С Ш А на чолі зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером наполегливо працюють над цим. Ну а тим же часом екс-посланець Трампа по Україні Келлог сподівається на мир до Дня Незалежності. Україні треба протриматися саме зиму, і вже навесні вона може отримати перевагу, вважає генерал-лейтенант армії С Ш А у відставці Кіт Келлог, який обіймав посаду спецпосланця президента С Ш А із питань України. Він сподівається на встановлення миру ще до цьогорічного Дня Незалежності. Я справді вірю, що якщо Україна переживе цю зиму, січень, лютий, і ви дійдете до березня та квітня, перевага буде на вашій стороні, на стороні України, сказав він під час дискусії «Роль С Ш А у світі» фонду Пінчука в рамках проєкту «Україна на передовій майбутнього» у Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму. Я сподіваюся, що до Дня Незалежності цього літа настане мир на землі, додав Кіт Келлог, і на думку якого українські збройні сили спроможні повністю зупинити російських загарбників. Генерал-лейтенант у відставці наголосив, що Росія не виграє розпочату проти України війну. Путін вимірює свій прогрес у метрах, а не в милях. І він не в Одесі, не в Києві, він насправді взагалі не вийшов із Донбасу. У нього великі проблеми. Я думаю, що зараз Путін не хоче ставати Миколою Другим, останнім царем Росії. Я думаю, він намагається знайти хороший спосіб вибратися із цієї ситуації, бо він знає, що не виграє цю війну, вважає Келлог. У якості аргументів він зауважив, що передові російські частини були розгромлені. Вони втратили понад двадцять генералів. Тож я сподіваюся на хороший результат. Я думаю, ми рухаємося до, можливо, останніх етапів мирних переговорів, розвитку миру. В нас є Стів Віткофф, якого я дуже добре знаю, і Джаред Кушнер, який є винятковим переговірником, і вони зараз тут, у Давосі, щоб завершити переговори. Щоб побачити, що буде із Путіним, вони поїдуть до Москви, зазначив Келлог. Він також підкреслив, що перешкодою для прогресу є Путін, а не Україна. На думку екс-посланця Трампа, Путін боїться визнати провал розпочатої їм війни та повернення додому величезної кількості солдатів, багато з яких, імовірно, повністю розчаровані та не зможуть і надалі отримувати такої високої зарплатні, яка сягає восьми тисяч доларів на місяць та двохсот тисяч доларів у разі смерті. Щодо гарантій безпеки України, то, за словами Келлога, вони були складені його командою разом із Джаредом Кушнером і є досить сильними. А до того ж коаліція охочих готова розмістити солдатів в Україні та також надати військову підтримку. Генерал-лейтенант у відставці додав, що у разі збереження після миру в Україні армії у вісімсот тисяч, це буде найбільша армія в Європі. І якщо вони зможуть навчити таку велику армію озброїти таку велику армію, ніхто не захоче з ними воювати. І я не думаю, що росіяни захочуть робити це знову. І коли вони зупинять війну, буде дуже важко її відновити, зазначив Кіт Келлог. Ну а я, в свою чергу, дуже вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та свої відповідні думки у відповідному розділі у коментарях. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром. До зустрічі!